Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги от таких три чудових автомобіля. Це в нас Шкода Октавія в кузові А вісім дві тисячі двадцятого року, два і нуль дизель, Д С Г, е, значить, це сто шістдесят п'ять пробігу, в принципі, прак-, практично максимальна комплектація. І ціна двадцять одна тисяча двісті доларів. Е, Ford Focus, е, дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, е, с-, вісімдесят вісім кіловат, тобто сто двадцять кінських сил, механіка, двісті двадцять чотири тисячі пробігу і ціна складає дев-, е, одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. І найдешевша Ампера в Україні. Це в нас дві тисячі дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят п'ять тисяч, батарейка шістдесят чотири. Чому шістдесят чотири? Тому що вона замінена тут. І, власне, ціна, е, п'ятнадцять тисяч вісімсот доларів. Перейдемо до першої автівки. Це в нас, е, А вісім в кузові Універсал, версія Style, бачимо хром, класні титанові диски, фаркоп, передні, задні парктроніки, камера заднього огляду. Так, е, матрична оптика. В першу чергу всіх цікавить лакофарбове покриття. Зараз все, друзі, показую, як що до чого. Отже, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять. В принципі, дуже класний стан автомобіля. сто сімнадцять, дев'яносто шість, сто дев'ять. Так, машинка вартує повністю своїх коштів двадцять одна тисяча двісті доларів. Автомобіль сертифікований і, як ви можете побачити, він не фарбований. Все в оригіналі. Лобове замінене в дві тисячі двадцять другому році на офіційному сервісі Шкода. У нас Front Assist, Line Assist, розпізнавання дорожніх знаків, матрична оптика, передні, задні парктроніки, також є противотуманні фари, хороша резина, е, Michelin, класні титанові диски. У нас заводське тонування. Так, у нас фаркоп, е, він є штатний, тобто він має функцію складування. У нас два класних ключика. Попробуємо зараз відкрити за допомогою помаху ноги. Так, все працює. Стоп.
Мені треба допомогти їм. Відкрилось. Так, електропривід кришки багажника. Досить місткий багажник. Так. У нас є ось фаркоп. У нас є ось такі штучки. Двойна підлога. Зараз все в руках тримаю. Так. Тут ми вже, бачите, є домкрат. Такі сіточки. Багато-багато іншого. Так. По автомобілю у нас безключовий доступ. Амбієнт підсвіточка. Салон тканина. Є під ю ес бі, також двісті, бачимо, там розетка, двісті тридцять вольт. Сидіння розкладується, є підлокітник з вбудованим під-, вбудованими підстаканниками. Так. У нас так, чотири стеклопідйомники, електродзеркала, є музика Кантон. Так, сидіння має пам'ять, є електрорегулювання, адаптивний круїз-контроль. Так, вітаю. Електрощиток приборів, є хад-дисплей. Так, по автомобілю. Режими вибору їзди є, адаптивна підвіска ді сі сі. Так, семиступка триста вісімдесят перша, автохолд, електроручник. Є обігрів керма, підігрів сидінь теж присутні в цьому автомобілі. Дуже класна машина, все працює. Так, ще покажу пробіг. Ось, сто шістдесят п'ять тисяч. Е, так, відкрию, покажу він-код. Так, зафіксували він-код. До речі, пам'ять сидінь є і від, зі сторони пасажира. Класна машинка, не фарбована, двадцять одна двісті, є сертифікат відповідності. В принципі, без зауважень, дуже хороший кліренс. Наступний автомобіль — це в нас Ford Focus четвертої генерації, фейсліфтовий, як ви можете побачити. Автомобіль пригнаний з Італії, Італії, куплений на аукціоні. Арвал, ми її затонували, класні титанові диски, але в першу чергу лакофарбове покриття.
сто тридцять два, сто двадцять три, сто тридцять шість, сто сорок чотири, сто сорок чотири, сто сімнадцять, сто сорок чотири, сто тридцять три, сто чотирнадцять, сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто тридцять три, сто тридцять три. Так, лобове теж Ford, замінене в двадцять другому році. Е, чому? Тому що проходила е, тюф. Тобто зроблений техогляд, і якщо були сколи, в Європі це заборонено, замінюють лобове. Але оскільки є лейба Ford, це зроблено на офіційному сервісі. У нас передні, задні парктроніки, у нас Д Х О, е, галогенна оптика, також є противотуманні фари, датчик світла, датчик дощу теж присутні в цьому автомобілі. Хром, тонування це вже затоновано в Україні. Так, у нас два ключика. Зараз покажу. <coughs> Так, це не. Зараз покажу, не можу знайти. Так. Багажник досить місткий. Двойна підлога. Тут у нас, тут у нас різні причиндаля, як кажуть. Зараз ми глянемо ще ось тут, що у нас. Докаточка. Все присутнє. <coughs> Так. До речі, один і п'ять дизель, досить таки динамічний і поряд із тим має е, смішні витрати палива. Салон тканина. Дуже ось це класна штука. Сіточка. Так. Стеклопідйомники, електродзеркала, є автоскладування. Ось як виглядає водійське сидіння на пробіг двісті двадцять чотири тисячі. Датчик світла, датчик дощу, мультикермо, круїз-контроль адаптивний. Так, у нас е, дисплей, навігаційна система, кондиціонер, також шестиступка механіка, автохолд, так, traction контроль і є також система вибору режимів руху в потоці. Так, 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 зараз заведемо, тільки знайду ключик.
Так. Пробіг. Так, готов к движению. Открыто двері. Так. Так, різного типу настройки. Тут теж все досить інформативно. Треба закрити двері. Так. Навігація. Все працює, досить такий, знаєте, стильний дизайн автомобіля. Так, дзеркало з авто. Ні, без автозатемнення. Тут ще така штучка. Ну, непоганий, хороший автомобіль. Ось пробіг, подивимося. двісті двадцять чотири тисячі, майже двісті двадцять п'ять тисяч. Двигуни такі самі, як на Peugeot. триста вісім, три тисячі вісім, п'ять тисяч вісім. Досить динамічний двигун. Автівка не крашена. Кінець дев'ятнадцятого року, ціна одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ну і, друзі, Ампера найдешевша в Україні, яку запитують, за якою телефонують, по яку би їхали кожен день, але чомусь не приїжджають. Е, значить, це у нас дев'ятнадцятий рік, кінець року, п'ятдесят п'ять тисяч пробігу. Зараз покажу ще він-код. Чому? Тому що не вірять, що є той пробіг і чому така ціна. Е, по лакофарбовому покриттю зразу ж будемо показувати. сто п'ять, сто п'ятдесят дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять дев'ять, сто п'ятдесят. А, це не метал. Це пластмаса, це сто дев'ять, сто дев'яносто один, сто вісімдесят два, двісті тридцять шість, двісті дев'яносто п'ять, сто дванадцять, сто тридцять п'ять. Три елементи мають підфарбування. сто сім, сто дев'ятнадцять. Так, вікна всі рідні. Е, так, наш датчик світла, датчик дощу. У нас передні, задні парктроніки, у нас камера заднього огляду, титанові диски, Д Х О, біксенон. Ми її затонували, цю машинку. Є ось такий нюанс по задньому бампері.
Так, у нас тут всі дроти. Також є ось такі нюанси по пластику. Хто знає, в амперах, в болтах. В принципі, цей пластик досить швидко зношується. Камера заднього огляду. Так, у нас безключовий доступ всіх чотирьох дверей. Так, обігрів сидінь, шкіряний салон, підстаканники, під U S B, це все присутнє. Датчик мертвих зон, чотири стеклопідйомники, електродзеркала, музика Bose, сидіння. Так, досить зручна посадка. У нас, друзі, є підігрів керма, L E D-щиток. Ось як все виглядає. Досить таке, знаєте, хороший автомобіль. У нас traction контроль, керування парктроніками, керування е, в смузі. Так, зараз заведу, покажу. Так, пробіг п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот кілометрів. Ось така машинка. Так, ось такий автомобіль. Так. Дзеркало з автозатемненням. Підігрів сидінь є. Вперед, зад. Керува... Підрульові перемикачі є також, керування магнітоли. І ось тут, друзі. Не знаю, як це показати. Ось тут є теж перемикачі. Досить непоганий автомобіль за свої кошти. Батарейка, ще раз скажу, шістдесят четверка поміняна. Підкраси не критичні, вони, будемо так казати, косметичні. Автомобіль пригнаний з Голландії. Якось, друзі, так. Якщо ви цікавитесь електромобілями, у нас є вибір егольфів. Також сьогодні ще приїде вісім штук егольфів, вся Німеччина. І по дизельних оце ряд Октавій, це ряд Пасатів, Таурег і Гольфік. Якось, друзі, так. Звати мене Степан, Автотрейд Cars точка U A. Заходите на наш сайт. І на цьому сайті ви зможете оглянути автомобілі, які в нас є в дорозі. Ціни в євро — це за кордоном, ціни в доларах — це вже в нас тут на площадці. У місті Львові також є ще площадка, яка знаходиться в Рівному, і нова площадка, яка вже практично відкрита, та вже є декілька автомобілів в Житомирі. Якось, друзі, так, з вами Степан, Автотрейд Cars точка U A. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.